Вітаю! Сьогодні мій огляд восьмого випуску шоу «Холостяк». Нагадую, це лише моя суб'єктивна думка. Я просто ділюся тим, як бачу події, які нам показали цього тижня. І якщо минулий випуск мене приємно здивував, був колорит, традиції, жива динаміка, то цього тижня я ледве стримувала свої емоції. Цей випуск мене бісив від початку і до кінця. А тепер все по порядку. Тема тижня – мови кохання. Минулий випуск закінчився церемонією, на якій не було Тараса, а двох дівчат, Олю і Оксану, очікувало подвійне побачення на виліт. І от зустрів їх Тарас. Тема побачення – спільний танець. Почали вони його розучувати, дівчата змагались за увагу холостяка і так, і сяк, одна перед одною, але у Тараса все стабільно, байдужий, беземоційний, безініціативний. Тарас – це головний фантом сезону. Ніби він є, а ніби й нема. На занятті з танців Тарас в ролі дерева, яке візуально стоїть, але емоційно навіть не проросло. Оксана несерйозна, хіхікає, а Оля навпаки сприйняла процес занадто серйозно і відповідально. Тим часом у домі дівчата з Гришею сіли посидіти і знову почали по черзі розповідати, яка в кого мова кохання. На початку випуску вони це вже говорили. І знову по колу. Для мене загадка, чому розтягують ефірний час саме цими жіночими колами і посиденьками. Чому б не показати більшого справжнього спілкування Тараса з дівчатами? Він їх майже не знає. Зате ми, глядачі, вже знаємо про дівчат все. Їхні дитячі травми, попередні стосунки. А навіщо нам це? Даша зачепилася з Надін, а Надін у цьому випуску була мега неприємна, мабуть, переплюнула всі попередні епізоди одразу. І найцікавіше, Надін раптом здружилася з Ірочкою. А Ірочка сьогодні просто впала в моїх очах. Та космічна, світла, весела дівчина перетворилася на високомірну принцесу, яка закочує очі, кривиться і мовчить у стилі «я тут найособливіша». Як кажуть, з ким поведешся. На це було гидко дивитися, дорослі, самодостатні жінки, дівчата, а поведінка у всіх як у підлітків на перерві. А на побаченні тим часом цирк на пустій сцені філармонії, показ танцю, який виглядав так, ніби всі троє вже просто хочуть, щоб це швидше закінчилось. Оля максимально зібрана, Оксана забула все, ну а Тарас як Тарас, нуль вогника, нуль участі.
Сідають вони після цього на сцені за столик пити рекламний чай. І ось тут починається справжня мука. Розмова взагалі не клеїться. Напруга між дівчатами зрозуміла, бо вони конкурентки, це логічно. Але вибачте, де в цей момент був головний холостяк країни? Тарас, проект повинен триматись наче на тобі. Ти центр уваги тут. Ну хіба не можна задати якусь тему, поставити питання, переключити атмосферу, пожартувати, розрядити ситуацію? Ні. Сидить, мовчить, літає десь подумки. Нуль ініціативи від нього. А потім, звісно, на інтерв'ю наодинці розпинається, ну не йшла бесіда. А ти хоч щось зробив, щоб вона пішла? Хоч якийсь крок назустріч, хоч один рух. Бо зі сторони це виглядає так, ніби ти просто сидиш і чекаєш, щоб дівчата самі витягували оце все. Тарас покликав Олю першою на тет-а-тет і одразу почав з претензій. Понеслось його фірмове мудрування з порожнім наповненням. Мовляв, Оля надто структурована, а він такий весь стихійний, може зірватись на техновечірку чи піти побухати. Я взагалі не знаю, як це коментувати. Він от ніби говорить свою думку, але як він це робить, чесно, в мене в'януть вуха. В нього не те, що бідний словниковий запас, він просто мізерний. Потім класика жанру. На інтерв'ю один вже без Олі він жалісно розповідає, як йому тяжко її відпускати. Ну що ти несеш, Тарас? Ти її минулого тижня взагалі вперше позвав поговорити. В тебе нуль до неї ініціативи. А тепер складно відпускати кого? Дівчину, яку ти навіть не намагався пізнати? Ну, думаю, ви вже зрозуміли, до чого це все. Оля покидає проект. Повернувся Тарас до столу, а Оксана сидить задоволена, що Оля не з ним. Йому це не сподобалось. Ну а що вона мала робити? Сльозу пустити за нею? В неї мінус суперниця. Це шоу, змагання за одного чоловіка, а не гурток підтримки. Але посміхалась Оксана недовго, Тарас і до неї причепився. Почав допитуватись, чому вона не може з ним повнометражно розкритись. Це слова автора, Тараса. Повнометражно розкритись. Що він мав на увазі під цією абракадаброю? Оксана, схоже, теж не зрозуміла, що він від неї хоче, але Тарас продовжував тиснути, що вона закрита, чи не витрачають вони дарма час один одного. Оксана промовчала. І Тарас сказав, що він розочарован, і провів її до авто. Оксана теж покинула проект. Після цього завітав Тарас до дівчат у будинок, сидів відірваний взагалі від контексту, повідомив тільки, що до церемонії дівчата повинні підготувати одна одній подарунки, як гра «Таємний Санта». І склалися пари Ірочка Надін, Даша Настя і Ірина Тарас. Даша, яка піде на індивідуальне побачення, має сама придумати ідею, чому вона дуже зраділа, а наступне індивідуальне буде у Насті. Надін там бісилась від ревнощів, А ще на церемонію в дівчат буде одне завдання – зняти відеозвернення до Тараса у стилі TikTok «Побачення Тараса і Насті», на яке він запрошував її особисто, а не по листівці. В мене знову викликало шок. Побачення – це піша прогулянка Києвом під палючим сонцем. І думаєте, Тарас попередив її про це? Я думаю, ні. Бо Настя прийшла в сукні, в босоніжках на підборах, а Тарас стояв в кедіках, в кепці. Тобто дівчина повинна тепер стрибати по бруківці, пекти голову, зато Тарасику максимально комфортно. Знову всі побачення лише для його зручності. А ще, походу, вони будуть в блокнотики записувати свої думки. Тарас це аргументував так, що Настя говірка і вона зможе навалювати слова. Навалювати слова знову від автора, не мої. Після прогулянки вони зайшли в книгарню, де будуть малювати картину зі своїх записаних слів. До чого тут книгарня і малювання, я не зрозуміла. Багато жартували, сміялися, навіть зробили сором'язливий цьом, і все, троянду Настя не отримала. А в домі тим часом дівчата знову зібрались. Даша запитала у Надін, чому вона з Ірочкою перестали спілкуватися з усіма після Карпат. Надін, вибачте за моє порівняння, але не можу сказати інакше, просто почала бикувати на Дашу. Каже, що вона не буде витрачати на них свій час і енергію, що не буде ділити свого чоловіка. Потім почала верещати, що хоче закрити Даші рот, відкрито послала Дашу на три літери, почала сипати лайки, а потім вскочила, побігла до себе в кімнату, почала ревіти на камеру, як їй важко, просто маніпулятивна істерична поведінка. Ірочка просто сиділа мовчки, закочувала очі, а ще до них прийшла сексологиня. І почалися розмови, практики уявлення. Навіщо нам це все бачити? Наступними на побачення пішли Ірочка, Надін і Ірина. Тарас вже чекав дівчат на березі, і вони будуть кататися на флайборді. Надін почала розповідати сумну історію про страх води, і не просто так, а щоб Тарас звернув на неї увагу, бо потім вона проговорилась, що вона посидить на березі, а Тарас підійде і підтримає її. Маніпуляторка. Першою пішла Ірочка з Тарасом, Ірочка кайфувала, насолоджувалась моментом, наступною пішла Ірина, але в неї нічого не виходило, вона почала психувати, а Тарас на початку взагалі ніяк на це не реагував. Він або просто спостерігав, або катався сам. Потім вже запропонував їй зробити це разом. Надін, як це побачила, миттєво забула про свій страх води і побігла наступною, але обламалася, сказали, вдвох не можна. Потім всі мовчки посиділи на березі, ну, звісно, розмова не клеїлась, і пішли до будинку дівчат готувати вечерю. Там також все мовчки. Ну серйозно, Тарас, та заведи хоч якусь розмову, там спитай про улюблені страви, Може, про якісь курйозні, смішні випадки, та хоч щось, хай Бог милує, який він нудний. По ітогу холостяк пішов з Ірочкою на тет-а-тет у її кімнату, послухали вони свій саундтрек Карпат, пообнімались, поцілувались. Наступною пішла Надін, прилягли вони на ліжко, Надін, звісно, почала жалітись, як їй тут важко, бідній в будинку. Потім почала сміятись, бо вже забула, що грала печаль, поцілувались також, спустились вниз, поїли те, що приготувала, до речі, Ірина, бо ніхто їй не допомагав. І пішов Тарас спілкуватися саме з Іриною. Зайшли до неї в кімнату, а там повний безлад. Тарас від шоку аж закляк і ще довго це прокручував. Почав розпитувати її про бренд купальників, хто, що, як. На інтерв'ю наодинці сказав, що якісь мутні її розповіді про її бренд, бо в нього є знайома чи колишня дівчина мала свій бренд, і він знає, як це важко, тяжко і дорого. Ну, дикість. Тобі дівчина розповіла свою історію. Нащо ти порівнюєш її досвід з іншим, це по-перше. Яким боком тут його знайома чи колишня? А по-друге, яка тобі різниця до її бренду? Яким ти там боком? Ой, Ірина вже, щоб перевести тему, спитала його про татуювання, він там почав кривитись, що це питання ні про що. Його поведінка була дивною. Ірина і так, і сяк до нього. Ну, звісно, вона чекала розвитку подій, бо на попередніх побаченнях були і обійми, і поцілунки, дівчина чекала продовження, можливо. Він просто морозився. На цьому побачення їх закінчилось, Тарас пішов, а Настя і Даша приєднались до дівчат. Ну, Надін з Ірочкою знову мовчали і кривилися. Ой, дарма Ірочка подражає Надін, та її з'їсть і навіть не поперхнеться. І останнє побачення цього тижню було у Даші з Тарасом. Вона обрала провести його в виноробні, бо вдома батьки роблять вино, і це навіює її спогади про дім. Тарасик був явно незадоволений побаченням. Вино він не любить, сказав, полюбляє напітки покрепче. Так і хочеться продовжувати, а слова покороче. На побаченні він виглядав як учень на останньому нудному уроці. То по сторонах дивиться. Нуль зацікавленості. Сомельє розповідає про дегустацію, Даша активно все розпитує, а він сидить, аби скоріше додому, йому байдуже це все. Йому було цікавіше розпитати Дашу про бардак у їх з Іриною кімнаті. Ну це нормально, на вашу думку, от скажіть? Для мене це смішно. Даша хоч молодець відповіла, що чесно, що так вона це розкидала, вона така, яка є. І взагалі в цьому випуску Даша відкрилася з дуже класної сторони, вона відстоювала себе, свої кордони з Надін, відкрито розмовляла з Тарасом. От завдяки тільки Насті і Даші їх побачення виходять живі, справжні і хоч трохи цікаві.
На відміну від пустих побачень Надіни Ірочки. Там тільки хахоньки, хіхіхоньки, мовчанки, ну, дитсадок одним словом. Троянди, до речі, після побачень сьогодні не отримала жодна дівчина. Перед самою церемонією троянд Гриша почав розповідати Тарасу про дівчат, як вони поводяться в будинку. І от церемонія нарешті. Дівчата красиві, в красивих червоних сукнях. Починається церемонія, прийшов Тарас, звісно. Першою вийшла Ірочка. Вона зняла відеозвернення у стилі TikTok як пародію на церемонію. Подарунок від Надін вона отримала сертифікат на масаж, і Даша тут гарно підмітила, що це подарунок не про людину, а просто щоб не напружуватись з ідеєю. Звісно, Ірочка отримала троянду, дівчата були здивовані, але я не розумію чого, Тарасу вона явно подобається. Наступною вискочила Надін, Ірочка подарувала їй подушку, а відео вона зняла в стилі новин. Троянду вона отримала, а Даша прокоментувала, що Надін лише красива зовні, харизматична, маніпулятивна, але ніяк не гідна троянди. Наступною вийшла Настя. Вона зняла відео як набір своїх смішних ляпів. Від Даші в подарунок отримала фату. Даша пояснила це тим, що Настя була за крок до весілля і, напевно, як будь-яка дівчина ж мріяла про фату. Троянду Настя отримала. Покликав Тарас Ірину. Її відеозвернення в стилі TikTok виглядало більше присвятою собі, ніж йому. Він подарував їй фото і сказав, що вона для нього не як пара, а як сама по собі. Тому троянду вона не отримала, і Ірина покинула проєкт. На цьому тижні проєкт покинули ті дівчата, про яких я говорила в своїх попередніх оглядах – Оля, Оксана, Ірина. Я не бачила їх поруч із Тарасом, а зараз вже не бачу жодну учасницю біля нього, як і його біля них. Зрозуміло, що останню троянду отримала Даша. Настя подарувала їй багато грамот нагород за розум, справжній, за турботу. Тарас з цим погодився, а Даша зраділа, бо сказала, що вона дуже самокритична і їй приємно отримати таку оцінку. Ну от на цьому все. Наступного тижня знайомства Тараса з батьками дівчат залишилися Настя, Даша, Надін та Ірочка. Признаюсь чесно, дивитись вже взагалі не хочеться. Витрачати стільки часу на пустий сюжет, на жіночі ці кола, нескінченні, на байдужість і відсутність зацікавленості холостяка до дівчат просто марно. І мені вже не цікаво, хто отримує ту каблучку, все одно стосунків не буде, бо це там нікому не потрібно. Соцмережі свої розкрутять і на тому все. Але будемо дивитися, будемо продовжувати свої огляди. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.